Добрий день, шановні глядачі! Сьогодні ми розповімо вам історію, яка змусить багатьох задуматися про природу долі та передбачення майбутнього. Ця історія не вигадана, вона відбулася насправді. І ті, хто був її свідками, досі не можуть знайти раціонального пояснення тому, що сталося. Річ у тім, що восени 2019 року в невеликому містечку на межі трьох країн з'явилася циганка, яка зробила передбачення настільки точне, що воно продовжує збуватися до цього дня. Вона говорила про три великі держави, про трьох лідерів і про те, що доля приготувала їм зовсім різні шляхи. Циганка з'явилася на ринковій площі несподівано. Ніхто не знав, звідки вона прийшла і скільки років їй було насправді. Обличчя її було зморшкувате, але очі горіли таким вогнем, що люди відчували, ніби ця жінка бачить крізь час. Вона носила довгу темну спідницю, численні намиста та браслети, які дзвеніли при кожному русі. Місцеві жителі спочатку обходили її стороною, але згодом почали зупинятися, прислухатися до її слів. І ось одного дня вона почала говорити про те, що потрясло всіх присутніх. Циганка стояла біля старого фонтану, коли до неї підійшла група людей. Серед них був журналіст місцевої газети, який записував кожне слово. Вона дивилася кудись у простір, наче бачила те, що недоступне іншим. «Я бачу трьох чоловіків», – почала вона. Голос її був хрипкий, але чіткий. Троє великих людей стоять на чолі своїх народів. І кожен з них впевнений у своїй силі та владі. Один править великою країною на заході. Його ім'я знають мільйони. Він звик командувати та диктувати умови. Другий керує державою, що колись була серцем імперії. Він хитрий та досвідчений, знає, як утримувати владу десятиліттями. Третій очолює націю, яка прагне свободи та справедливості. Народ його молодий духом, хоча земля давня. Ці троє стоять на перехресті історії, але доля для кожного приготувала свій шлях, і лише один з них побачить, як його справа переможе. Люди на площі переглянулися, намагаючись зрозуміти, про кого йдеться. Циганка продовжила, не звертаючи уваги на шепіт навколо. Перший той, що править на заході. Він сильний та впевнений. Його слово важить багато, і він звик, що його слухають. Але я бачу хмари над його головою. Бачу, як доля готує йому випробування.
Він думає, що все під контролем, але прийде час, коли земля під його ногами здригнеться. Не смерть забере його. Ні, він буде жити, але втратить те, що цінував найбільше – владу та повагу тих, хто колись йшов за ним. Я бачу, як він стоїть осторонь, дивиться на те, що відбувається, але вже не може впливати на події. Його час мине. І хоча фізично він буде присутній, його роль завершиться раніше, ніж він сподівається. Циганка замовкла на мить. Її очі стали ще темнішими, наче вона бачила щось жахливе. «Другий продовжила вона. Той, що править імперією, він найхитріший з усіх. Він знає, як тримати народ у своїх руках, як використовувати страх та надію. Він будує плани на десятиліття вперед. Але навіть він не бачить, що доля вже написала його кінець. Цей чоловік впевнений у своїй безсмертності. Він оточив себе захистом та системою, яка, як йому здається, нероздільна. Але я бачу, як його тіло слабшає, як хвороба підточує його силу зсередини. Він буде тримати владу до останнього подиху, не відпустить її навіть перед обличчям смерті. І коли прийде його час, а він прийде раніше, ніж багато хто думає, його система почне руйнуватися, бо вона трималася на ньому одному. Смерть забере його. І це станеться тоді, коли він найменше цього очікує. Коли йому здаватиметься, що він тільки почав втілювати свої найсміливіші плани. Його не стане фізично, і це змінить хід подій у його країні та за її межами. Люди на площі стояли тихо. Деякі хрестилися, інші хитали головами. Циганка підняла руку, вказуючи кудись у бік, ніби показуючи на третього з тих, про кого говорила. «А третій, – сказала вона, і голос її став дещо м'якшим. Третій із цих чоловіків переможе не тому, що він сильніший чи хитріший, а тому, що доля обрала його як інструмент історії. Цей чоловік веде свій народ через найтемніші часи, які можна уявити. Його країна горить у вогні війни. Люди його гинуть щодня. Але він не здається. Я бачу, як він стоїть серед руїн, але очі його горять вірою. Він не той, хто шукав цю роль. Вона знайшла його сама. Історія обрала його бути тим, хто залишиться, коли інші двоє підуть. Я бачу довгу дорогу перед ним, роки боротьби та страждань. Але в кінці цього шляху я бачу перемогу. Не швидку, не легку, але перемогу. Він переживе обох інших. Він побачить, як змінюється карта світу, і його народ буде вільним. Доля зберігає його. Тому що він потрібен для того, щоб відбулися великі зміни. З трьох президентів залишиться тільки один. І це буде він, той, хто бореться за свободу свого народу.
Циганка опустила руку та закрила очі, наче те, що вона бачила, забрало всі її сили. Коли ви почуєте новини про першого, який втратить владу, пам'ятайте мої слова. Коли дізнаєтеся про смерть другого, згадайте, що я говорила сьогодні. І коли побачите, як третій переможе, тоді ви зрозумієте, що доля існує, і вона пише історію задовго до того, як ми її прочитаємо. Люди на площі довго стояли мовчки після того, як циганка замовкла. Хтось сміявся, називаючи це балаганом та показухою, але більшість мовчали, відчуваючи щось незбагненне. Журналіст записав кожне слово, і невдовзі ця історія з'явилася в місцевій газеті. Багато хто сприйняв це як розвагу, чергову сенсацію, але були й ті, хто запам'ятав кожну деталь. Циганка після того дня зникла так само несподівано, як і з'явилася. Ніхто не бачив, куди вона пішла. Ніхто не міг сказати, де її шукати. Але її слова залишилися записані на папері та в пам'яті тих, хто їх чув. Минали місяці, потім роки, і світ продовжував жити своїм життям. Троє лідерів, про яких могла говорити циганка, продовжували керувати своїми країнами. Перший могутній президент західної держави здавався непохитним. Його підтримували мільйони. Його рішення формували політику цілих континентів. Другий досвідчений керівник великої східної країни тримав владу залізною рукою, будуючи плани на десятиліття вперед. Третій – молодий за духом лідер нації, що боролася за незалежність, щодня зустрічався з викликами, які здавалися непереборними. А потім почалося. Спочатку мало хто звернув увагу на зміни. Вони відбувалися поступово, майже непомітно. Перший президент, той, що здавався всесильним, раптом почав втрачати підтримку. Його рішення, які раніше сприймалися як мудрі, тепер викликали сумніви. Скандали один за одним почали підривати його авторитет. Люди, які колись йшли за ним безумовно, тепер задавали питання. Опозиція набирала сили, а його союзники один за одним відвертали від нього погляди. Він боровся, намагався утримати контроль, використовував усі доступні засоби. Але щось змінилося фундаментально. Земля під його ногами дійсно здригнулася, як і передбачала циганка. Прийшли вибори, і результат шокував багатьох. Він програв, втратив владу, яку вважав своєю по праву. Це було не фізичне зникнення. Він залишався живим, продовжував говорити, але його вплив зменшився до тіні колишньої величі. Він став свідком подій, на які більше не міг впливати. Саме так, як і говорила та стара циганка на ринковій площі. Ті, хто пам'ятав її слова, здригнулися, коли почули новини.
Перша частина пророцтва збулася з такою точністю, що в це важко було повірити. Але найстрашніше було попереду. Другий лідер, той, що правив імперією, продовжував здаватися незламним. Він планував, будував, розширював свій вплив. Його здоров'я здавалося міцним попри вік, і мало хто припускав, що щось може його зупинити. Він збирався правити ще багато років. Його система була створена так, щоб він міг керувати нею необмежено довго. Але доля, як і попереджала циганка, вже написала інше. Перші чутки про проблеми зі здоров'ям з'явилися несподівано. Спочатку їх заперечували, називали пропагандою ворогів, але пліткарі говорили наполегливо. Хтось бачив, як він гірше тримається на публіці. Хтось чув про візити лікарів, які відбувалися частіше. Він намагався приховати слабкість, продовжував виступати перед народом, але, знаючі люди, помічали зміни. Хвороба, яка зазвичай не вибирає між сильними та слабкими, між багатими та бідними, почала підточувати його тіло зсередини. Він продовжував керувати, не відпускаючи владу ні на мить, саме як і передбачала циганка. Він тримався до останнього, бо для нього влада була важливішою за життя. І ось прийшов той день, коли новини облетіли весь світ. Другий лідер помер. Раптово, незважаючи на всі запевнення про міцне здоров'я, незважаючи на всі заходи безпеки та медичну допомогу, яку могла надати найсучасніша медицина. Смерть прийшла тоді, коли він найменше її очікував, посеред виконання грандіозних планів, які він будував на роки вперед. Ті, хто пам'ятав слова циганки, відчули холод по спині. Дві третини пророцтва вже збулися. Перший втратив владу, але залишився живим, відсунутий на узбіччя історії. Другий помер, і його система дійсно почала показувати тріщини, бо вона трималася на ньому одному. Залишився третій, той молодий за духом лідер, який вів свій народ через найтемніші часи. Його країна дійсно горіла у вогні війни, як і говорила циганка. Кожен день приносив нові виклики, нові втрати, нові страждання. Ворог був могутнішим, мав більше ресурсів, більше зброї, більше людей. Багато хто не вірив, що ця країна зможе вистояти, що її народ не здасться. Але лідер стояв непохитно. Його віра не слабшала попри всі жахи війни. Він не шукав цієї ролі, як і говорила циганка, але історія обрала саме його. День за днем, тиждень за тижнем, місяць за місяцем він продовжував боротьбу. Світ спостерігав, як цей чоловік стає символом опору, як його слова надихають не лише його народ, але й мільйони людей по всьому світу.
Він втратив друзів, бачив, як гинуть його співвітчизники, але не здавався. І повільно, дуже повільно, але невблаганно ситуація почала змінюватися. Циганка говорила про довгу дорогу, про роки боротьби та страждань, і вона не помилялася. Перемога не прийшла швидко, не прийшла легко, але вона почала проступати на горизонті. Союзники, які спочатку вагалися, почали надавати більше допомоги. Народ, попри всі втрати, не втрачав віри у свого лідера. Ворог, який здавався непереможним, почав відчувати втому та проблеми. Історія, як і передбачала циганка, обрала цього чоловіка як інструмент змін. З трьох президентів він дійсно залишився останнім, хто продовжував виконувати свою місію. Перший пішов у тінь, втративши владу та вплив. Другий помер, залишивши після себе систему, яка почала розсипатися, а третій продовжував боротьбу, наближаючись до тієї перемоги, яку бачила стара циганка своїм внутрішнім зором. Кожна деталь пророцтва збувалася з неймовірною точністю. Не було жодного елемента, який би не співпав з реальністю. Перший не помер, але втратив те, що цінував найбільше – владу. Другий пішов з життя раптово, посеред своїх грандіозних планів. Третій виявився тим, кого зберегла доля, щоб він став свідком та учасником великих змін. Журналіст, який записував слова циганки того дня на ринковій площі, зберіг свої нотатки. Коли почали збуватися передбачення, він дістав той старий блокнот та перечитав записи. Кожне слово було там, кожна деталь. Він написав статтю, в якій порівняв пророцтво з реальними подіями, і ця стаття розлетілася по всьому світу. Люди не могли повірити в такий збіг. Скептики намагалися знайти раціональне пояснення. Говорили про випадковість, про те, що будь-яке туманне передбачення можна підігнати під реальні події. Але ті, хто читав оригінальний текст, хто бачив, наскільки конкретними були слова циганки, не могли відмахнутися від очевидного. Вона не говорила загальними фразами. Вона описала долю кожного з трьох лідерів з такою точністю, що це не могло бути простим збігом. Вона знала, що перший втратить владу, але залишиться живим. Вона передбачила смерть другого, хоча він здавався незламним. І вона побачила перемогу третього, коли навколо них був лише хаос та руйнування.
Дехто намагався знайти ту циганку, розшукати її, запитати, як вона могла знати все це, але вона зникла безслідно, наче її ніколи й не було. Люди їздили в те містечко, розпитували старожилів, шукали будь-які сліди, але ніхто нічого не міг сказати. Вона з'явилася знізвідки, сказала те, що мала сказати, і пішла у невідоме. Деякі казали, що бачили жінку, схожу на неї в інших містах, в інших країнах, але жодне з цих свідчень не підтвердилося. Циганка залишилася загадкою, але її слова продовжували жити, підтверджуючись подіями реального світу. Третій лідер, той, що мав перемогти за пророцтвом, дійсно продовжував свій шлях. Війна тривала, але з кожним днем ставало все очевиднішим, що його народ не здасться. Світ змінювався навколо, старі сили слабшали, нові підіймалися. Карта світу, як і говорила циганка, почала змінюватися. Історія писалася на очах у мільйонів людей. І в центрі цих подій стояв той самий чоловік, про якого говорила стара ворожка на ринковій площі. Люди почали по-іншому дивитися на поняття долі та призначення. Якщо циганка могла передбачити долю трьох найвпливовіших людей світу, то що це означає для звичайних людей? Чи написана доля кожного з нас? Чи є у нас вільна воля? Ці питання хвилювали багатьох, але відповіді не було. Єдине, що було точно відомо, слова циганки збулися з такою точністю, яку не можна було пояснити логікою чи наукою. Вона бачила майбутнє, бачила долю трьох чоловіків, і те, що вона побачила, сталося реальністю. Перший президент дійсно відійшов у бік. Його час пройшов, хоча він залишався живим та продовжував говорити, його вплив зменшився до мінімуму. Другий помер, і його смерть справді змінила баланс сил у світі. Його система почала руйнуватися, як і передбачалося. Третій продовжував боротьбу, наближаючись до перемоги, яка здавалася неможливою на початку шляху. З трьох президентів справді залишився один. Не фізично, бо перший теж живий, але залишився в сенсі виконання місії, в сенсі впливу на хід історії. Капітан. Пророцтво продовжувало збуватися на очах у всього світу. Кожна нова подія підтверджувала слова циганки. Кожен новий день доводив, що вона бачила правду. Її передбачення стало не просто історією, розказаною на ринковій площі. Воно стало частиною реальності, доказом того, що є речі, які виходять за межі нашого розуміння.
Деякі релігійні діячі почали говорити про божественне провидіння, про те, що циганка була лише інструментом вищих сил. Інші вважали, що існують люди з особливим даром, які можуть бачити нитки долі, що сплітаються в майбутнє. Були й такі, хто вважав, що це просто неймовірний збіг обставин. Але з кожним днем таких ставало все менше. Факти говорили самі за себе. Циганка знала те, чого не могла знати звичайна людина. Вона передбачила події, які здавалися неможливими. І ці події відбулися саме так, як вона описала. Третій лідер, той, кому судилося стати переможцем, продовжував вести свій народ. Він не знав про пророцтво циганки, принаймні спочатку. Але коли йому розповіли про ті слова, сказані багато років тому, він замислився, чи справді його шлях був визначений заздалегідь? Чи він сам обирав цей важкий шлях? Чи доля привела його сюди? Ці питання не мали простих відповідей, але одне було зрозуміло: він продовжував робити те, що вважав правильним, незалежно від того, що було написано в книзі долі. Він боровся за свій народ, за свободу, за справедливість. І ця боротьба давала йому сили продовжувати, навіть коли все здавалося безнадійним. Циганка бачила його перемогу, і ця перемога наближалася повільно, але невблаганно. Світ спостерігав за розвитком подій з приголомшенням. Пророцтво циганки стало темою безлічі статей, телепередач, дискусій. Люди ділилися своїми думками в соціальних мережах, сперечалися про природу передбачень, про долю та вільну волю. Але незалежно від особистих переконань, факт залишався фактом. Слова старої жінки, сказані на ринковій площі невеликого містечка, збулися з неймовірною точністю. Вона передбачила долю трьох найвпливовіших людей свого часу, і кожна деталь її пророцтва стала реальністю. Перший втратив владу, але залишився живим, спостерігаючи за подіями збоку. Другий пішов з життя раптово, посеред виконання своїх планів. Третій продовжував боротьбу, наближаючись до перемоги, яка змінить світ. З трьох президентів дійсно залишився один. Саме той, кого вказала доля. Історія циганки та її пророцтва нагадує нам про те, що світ набагато складніший і таємничий, ніж ми собі уявляємо. Існують речі, які не підлягають науковому поясненню, події, які здаються неможливими, але тим не менш відбуваються. Передбачення циганки стало одним із таких явищ. Воно кинуло виклик нашому раціональному розумінню світу, змусило замислитися про природу часу, долі та людського призначення.
Можливо, колись ми зможемо пояснити, як їй вдалося побачити майбутнє з такою точністю. Можливо, наука знайде відповіді на ці питання, але поки що пророцтво циганки залишається загадкою, доказом того, що в нашому світі є місце для дива та таємниці. Її слова продовжують збуватися. І третій лідер той, кому судилося перемогти, продовжує свій шлях до тієї перемоги, яку вона бачила своїм внутрішнім зором. Доля написала свою історію, і циганка просто прочитала її для нас, залишивши після себе пророцтво, яке збувається з неймовірною точністю. Ось така вона, ця неймовірна історія, яка змушує замислитися кожного, хто її чує. Сьогодні ми розповіли вам про циганку та її пророцтво, про трьох президентів, один із яких втратив владу, другий пішов із життя, а третій продовжує боротьбу за перемогу свого народу. Дивіться навколо себе, слідкуйте за подіями у світі, і ви побачите, як продовжує збуватися це дивовижне передбачення. Можливо, колись ми дізнаємося, хто була та загадкова жінка, яка з'явилася ніодкіля та зникла в нікуди, залишивши після себе слова, що стали пророцтвом. А поки що нам залишається лише дивуватися точності її бачення та чекати фінальної частини цієї історії – перемоги того лідера, якого обрала доля. З трьох президентів залишиться тільки один, і його тріумф стане доказом того, що циганське пророцтво було правдою від першого до останнього слова. Спасибі, що були з нами сьогодні, і пам'ятайте, світ повен таємниць, які нам ще тільки належить розгадати.